Колись ми вірили, що дива живуть поруч, що дружба може змінити світ, а добро – це не наївність, а сила. І знаєте, дива нікуди не поділися, вони просто переїхали в історії, що зігрівають серце. Тому сьогодні я зібрав для вас 10 неперевершених мультфільмів, які не старіють часом, бо зроблені з любові. І нагадують, світ прекрасний, якщо дивитися на нього очима дитини. На 10-му місці «Король Лев», фільм студії Disney, який у 1994 році змінив саме поняття того, що таке мультфільм. Режисери Роджер Алерс і Роб Мінкоф створили історію, яка починається зі сходу сонця і досі не заходить у наших серцях. Сімба – син короля, але перш ніж сісти на трон, він мусить пройти крізь страх, самотність та провину. Його шлях – це дорога з дитячого «я не можу» до дорослого «я повинен». Бо справжня сила не в рику, а в здатності пробачати собі. Сімба тікає від минулого, шукає забуття, але зустрічає друзів, які нагадують: «Акуна матата» – жити без жалю не значить жити без пам'яті. І одного дня, дивлячись у небо, він чує голос батька: «Пам'ятай, хто ти є!» Ця фраза не просто звернення до героя, вона до кожного з нас, хто колись загубив себе серед шуму, страху чи провини. Король Лев – це історія про втрату, але ще більше про відновлення, про любов, що не зникає з останнім подихом, а переходить у пам'ять, у світло, у небо над нами. Цей мультфільм вчить нас: справжній спадок не влада, не слава і не трон. Справжній спадок – це добро, яке живе далі в тих, кого ти торкнувся. І коли на екрані знову сходить сонце, ти відчуваєш, що життя безкінечне, навіть коли щось закінчується, це лише початок нового кола. На 9-му місці «Як приборкати дракона». Мультфільм студії DreamWorks 2010 року режисерів Діна Деблуа та Кріса Сандерса. На перший погляд, це історія про хлопця і дракона, але насправді про зустріч двох самотностей, які вперше перестають боятися. Гикавка – син вождя, який має стати воїном, але натомість боїться вбивати. Він слабкий серед сильних, тихий серед гучних. І саме тому бачить те, чого не бачать інші, що страх можна зупинити не мечем, а довірою. Беззубик – створіння, яке всі називають чудовиськом. Темні крила, очі, що світяться у тіні. І коли ці двоє дивляться один одному в очі, світ перестає бути поділеним на своїх і чужих. Їхня дружба народжується не з перемоги, а з рани. Гикавка не приборкує дракона, він лікує його. Разом вони піднімаються у небо. І цей політ не просто сцена, це момент, коли ти сам згадуєш, як це відчути свободу, коли не треба нічого доводити, коли ти просто є. Коли вітер і довіра тримають сильніше, ніж будь-які крила. Цей мультфільм про те, що справжня сила не в тому, щоб підкорити, а в тому, щоб зрозуміти, що світ можна змінити не через перемогу, а через співчуття. Іноді один лагідний дотик може зробити більше, ніж сотня битв. Як приборкати дракона – це не просто історія для дітей, а нагадування також для дорослих, що сміливість – це не виклик, а вибір бути добрим. Бо, можливо, кожен із нас має свого дракона, і поки ми не навчимось його любити, ми ніколи не злетимо по-справжньому. Восьме місце посідає ВОЛЛІ, мультфільм студії Pixar, режисера Ендрю Стентона, який побачив світ у 2008 році. Здавалося б, історія про маленького робота, який прибирає сміття на мертвій землі. Але насправді це історія про нас. Він останній, хто залишився працювати, коли люди давно полетіли. Він не говорить багато, але в його очах самотність, ніжність та надія. День за днем він збирає уламки колишнього світу і дбайливо зберігає те, що для нас давно стало сміттям. Музику, спогади, маленькі речі, що пахнуть минулим. І ось одного дня він зустрічає Єву, світлу, ідеальну, створену для важливішої місії. І це кохання народжується не зі схожості, а з подиву. Як дивно, як прекрасно бути поруч, навіть коли ти з іншого світу, з іншого металу. Їхня подорож – це не просто шлях до порятунку планети, це шлях до відродження людяності. Бо саме двоє роботів нагадують людям, що означає відчувати, піклуватися, жертвувати. ВОЛЛІ немає серця, але він живе так, ніби в ньому палає найтепліше світло на землі. І цей вогник розпалює все навколо. Цей мультфільм тиша, у якій чути все, як самотність співає про любов, як крихітна іскра стає світанком. І якщо хтось колись скаже, що добро зникло, покажіть йому цього маленького робота, який просто продовжував любити. Тачки посідають сьому сходинку мого рейтингу. Мультфільм студії Pixar режисера Джона Лассетера, який вийшов у 2006 році. І спершу здається, що це історія про перегони, швидкість та славу. Але якщо придивитись, вона про те, що навіть найяскравіші фари колись мають загальмувати, щоб побачити дорогу по-справжньому. Блискавка Маквін, молодий, гарячий, зухвалий. Він мріє лише про одне – перемогу. Для нього життя – це трек, хто швидший, той кращий. Та одного разу доля підкидає йому іншу трасу. Замість глядачів і слави – пилюка, спокій і маленьке містечко Радіаторний рай. Тут усе тече повільніше, але справжніше. Тут немає кубків, зате є друзі. Тут люди, ну, тобто машини, дивляться не на колір фарби, а в саме серце. І Маквін уперше вчиться слухати, вчиться дякувати, вчиться просто бути. Док Гадсон, старий чемпіон, показує йому, що швидкість нічого не варта без шляху. А Саллі вчить, що життя – це не тільки фініші, а ще й мить, коли ти дивишся на захід сонця і розумієш – ти вдома. А ще це мультфільм із чудовим українським дубляжем, де кожна інтонація тепла, де гумор не просто смішний, а свій, рідний.
Якось я знав одну таку Галю. Гарна була, ну як лескус, тільки з кузовом.
Мандрівний замок, і це шосте місце. Шедевр легендарного Хаяо Міядзакі, створений студією Ghibli у 2004 році. Це поезія, написана фарбами і вітром, де кожен кадр дихає магією, а кожна нота звучить як дотик до душі. Софі – звичайна дівчина з тихою усмішкою, яку доля раптом перетворює на стареньку. Закляття змінює її тіло, але не серце. І саме тоді, коли вона втрачає зовнішню молодість, вона знаходить справжню силу, здатність любити без страху. А Хаул, він чарівник, красень і втілення непостійності. Його замок блукає світами, як і він сам, між добром і тінню, між свободою та втечею. Але зустріч із Софією пробуджує в ньому щось справжнє. Те, що жодна магія не може створити, це людяність. Вони обоє тікають, вона від віку, він від себе. Музика Джо Хісайші робить цей світ живим. Вона то ніжна, як вітер у полі, то могутня, як небо перед бурею. І поки грає ця мелодія, здається, що й твоя душа стає частиною цього замку. Трохи протрухлого, але повного світла. Мандрівний замок Хаула – це історія про прийняття, про те, що любов – це не політ над хмарами, а вміння залишатись поруч, навіть коли магія зникає. Це казка, яка нагадує: справжнє чаклунство не у чарах, а в доброті, що здатна змінити навіть зачароване серце. Якщо вам хоч раз хотілося втекти від усього, цей прекрасний мультфільм покаже, що іноді втеча – це шлях додому. На п'ятому місці «Вперед і вгору» мультфільм студії Pixar режисера Піта Доктера, який вийшов у 2009-му. Це історія, яка починається з повітряних кульок, а закінчується там, де б'ється саме серце життя. Карл Фредріксен – старий чоловік, що колись мріяв про великі подорожі зі своєю коханою Еллі. Вони разом будували світ, маленький, теплий, справжній, і мріяли підняти свій дім у небо, щоб побачити райські водоспади. Та життя, як вітер, не завжди несе туди, куди ти хочеш. Еллі йде раніше, залишаючи Карла наодинці з мовчазним домом і спогадами. Але одного ранку, коли біль стає надто важким, він вирішує здійснити їхню спільну мрію, прив'язує до будинку тисячі різнокольорових кульок і злітає. Не від світу, а до неї, до тієї частини себе, яку давно загубив. Та подорож приносить несподіване – малого та балакучого хлопця на ім'я Рассел, який вривається у життя Карла як свіже повітря у зачинену кімнату. Вперед і вгору – це крик і шепіт водночас, про те, що ніколи не пізно здійснити свою мрію, про те, що справжні пригоди не на краю світу, а у вмінні відкрити серце після втрати. Рататуй! І це четверте місце мого топу. Мультфільм студії Pixar режисера Бреда Берда, який вийшов у 2007 році. Це історія, яка доводить, немає значення, хто ти, якщо в тобі живе поклик творити. Ремі – маленький щур із великими мріями. У світі, де його вид приречений ховатись у тінях, він мріє про світло, про кухню, аромат спецій, про смак життя, який відкриває серце. Він не хоче красти їжу, він хоче створювати її. Не жити на залишках, а дарувати смак. Його шлях перетинається з Лінгвіні, незграбним хлопцем, який не знає, ким бути. І доля з притаманним їй гумором з'єднує їх у найнеймовірніший дует. Один із мрією, інший із руками. І разом вони доводять, що талант не має форми, а пристрасть не питає дозволу. Париж у цьому фільмі живий, він дихає ароматами, музикою і теплом. І кожен кадр – це любовний лист до тих, хто не боїться йти проти природи заради своєї суті. Рататуй – це не просто історія про кухню, це історія про покликання, про те, що справжній смак життя народжується не з рецептів, а з відваги бути собою, навіть якщо весь світ каже тобі «ні». Цей мультфільм для всіх, хто хоч раз сумнівався у своїй мрії. Бо іноді навіть маленький щур може навчити світ смакувати життя по-справжньому. Трійку моїх лідерів відкриває мультфільм «Віднесені привидами». Шедевр Хаяо Міядзакі, створений Studio Ghibli у 2001 році. Це подорож у підсвідомість, у той чарівний світ, де душа зустрічає свої страхи і вчиться не тікати. Десятирічна дівчинка Чіхіро разом із батьками потрапляє у дивне місце, де немає звичних правил, у світ духів, богів, істот і тіней. Світ, який здається казкою, але насправді дзеркало, у якому кожен бачить своє. Батьки перетворюються на свиней за власну жадібність, за бажання мати більше. І тепер Чіхіро мусить знайти шлях, щоб урятувати їх і саму себе. Їй доведеться працювати у лазні Юбаби, зустріти диваків і монстрів, але головне – зустріти себе. На цьому шляху є Хаку, хлопець-дракон, таємничий, ніжний, спокійний, який несе у собі щось давнє, забуте, як ріка, що колись текла через твоє дитинство. Їхній зв'язок не про любов у звичному сенсі. Це про пам'ять душі, про довіру, яка народжується там, де немає слів. Музика Джо Хісайші як подих іншого світу. Вона не просто звучить, вона веде тебе. Кожна нота – це крок у невідомість. І з кожним кроком стаєш трохи сильнішим. Віднесені привидами – це історія дорослішання, але не тіла, а духу. Про здатність бути чистим серед спокус, про мужність не втратити ім'я, про те, як навіть дитина може перемогти світ байдужості. Цей мультфільм не закінчується, він просто стихає у серці, наче пісня, яку колись почули уві сні. І ти знаєш, коли знову загубиш себе, цей світ духів знову тебе знайде. Душа. І це друге місце. Анімаційний фільм студії Pixar режисера Піта Доктера, який вийшов у 2020 році. Це історія, яка торкається найглибшого. Не про те, як ми живемо, а чому ми живемо. Джо Гарднер, шкільний учитель музики. Він мріє про велике: грати джаз, виступати на сцені, щоб нарешті відчути, що його життя мало сенс. І от коли його мрія майже втілюється, життя раптово обривається. Один крок, і він опиняється по той бік, між було і ще ні. Там, у загадковому світі душ, де ще ненароджені істоти готуються до життя, він зустрічає душу номер 22, вперту, цинічну, яка не хоче жити взагалі. Їй байдуже до всього – музики, смаків, вітру, сміху, бо вона не розуміє, навіщо. І от їхні шляхи переплітаються. Джо хоче повернутись у своє тіло, а 22 зрозуміти, чому варто народжуватись. Разом вони відкривають істину, яку більшість із нас просто забуває. Сенс життя не у досягненнях, не у сценах, нагородах чи чужих оплесках. Сенс життя полягає у тому, щоб відчувати. У чашці кави, у шумі міста, у промені, що торкається нашої шкіри, у музиці, яку граєш не для сцени, а для самого себе. Кожен джазовий акорд як вдих, як пам'ять про те, що ми ще тут. Душа – це не мультфільм. Це дзеркало, в якому кожен бачить щось своє. Воно питає тихо, але прямо. Ти живеш чи просто чекаєш, поки щось станеться? І, можливо, після титрів ти не знайдеш усіх відповідей, але точно зробиш паузу, щоб глибше вдихнути, і зрозумієш, іноді найбільше диво просто бути живим. Ну і нарешті перше місце, яке почесно займає «Таємниця Коко». Анімаційний фільм студії Pixar режисера Лі Анкрича, який вийшов у 2017 році. Це історія, у якій смерть не страшна, бо вона не про кінець, а про пам'ять. Любов і музику, яка звучить навіть тоді, коли серце мовчить. Мігель – хлопчик, який мріє стати музикантом. Але у його родині музика під забороною. Колись прадід покинув сім'ю заради сцени, і з того часу кожна нота стала болем. Та Мігель не може жити без неї, бо музика – це його душа, його правда. Одного разу у День мертвих він випадково переходить межу між світами і потрапляє у країну померлих. Світ, де скелети мають почуття, де кольори палають яскравіше за життя, де спогади – це найцінніша валюта. Там він зустрічає своїх предків, зокрема Хектора, веселого, трохи сумного музиканта, який приховує біль за жартами. Разом вони вирушають у подорож, щоб знайти правду про минуле і повернути Мігеля додому. Та головна тема не у пригодах, а в тому, що ми живемо, доки нас пам'ятають, що любов сильніша за смерть і пісня, яку ти співав дитині, звучатиме навіть тоді, коли тебе вже немає. Згадай мене. Ці два слова перетворюються на молитву, на ніжний міст між поколіннями, на дотик душі, який не вмирає. Музика Майкла Джакіно – це подих Мексики, тепло родини і смуток, що перетворюється на світло. Вона звучить не у вухах, а у серці. Таємниця Коко – це мультфільм, який змушує одночасно плакати і усміхатись. Переглянувши його, ти розумієш, ніхто не зникає, поки його люблять. Неймовірної сили мультфільм. Подивіться його обов'язково усією сім'єю, якщо раптом так трапилось, що ви його ще не бачили. Це 10 з 10, 100 зі 100. Найкраще, що я дивився із мультфільмів. І наостанок, рейтинг цих мультфільмів лише умовний. Не потрібно вибирати, який кращий, бо кожен із них – це частинка душі. Вони різні, одні навчають вірити, інші прощати, деякі просто змушують усміхнутися крізь сльози, але всі вони про одне, про життя, яке варте того, щоб його відчувати, про добро, яке завжди повертається, про любов, яка не має віку, мови чи форми. Ми дорослі, та усередині нас усе ще живе дитина, та, що вірить у дива і радіє простим речам, і не боїться мріяти. Тож дозвольте їй іноді виходити назовні, вмикайте ці історії, дивіться самі або з тими, кого любите, смійтеся, сумуйте, згадуйте врешті-решт, бо зрештою саме такі моменти і є життям. Обіймаю кожного з вас та до нових зустрічей!
Two hearts running wild.